Лялька. Ляльку я поколихаю і у ліжечко вкладаю, ковдрою вкриваю, пісеньку співаю. М'ячик. Де кути у м'ячика? Хто мені покаже? Чому швидко котиться, хто мені розкаже? Без зупинки котиться прямо до садочка, бо немає в м'ячика жодного куточка. Машина. Візьму свою машину, в пісочницю піду і повний кузов з гіркою піску я накладу. Везе моя машина, поскрипує в путі. Нелегко їй так їхати, і треба відпочить. І знову ми поїдемо. Нелегкий цей вантаж. Ще трохи й для машини збудую я гараж.